Ще не вмерла України ні слава, ні
Сьогодні, двадцять другого січня, ми відзначаємо День Соборності України. Більш ніж сто років тому назад відбулося об'єднання українських земель в єдину самостійну державу.
Цей день нагадує нам, що у нас єдина держава, а ми єдиний народ.
І зараз ми, як ніколи, об'єднані у своїх вчинках, думках і мріях, бо ми всі разом прагнемо перемоги і бажаємо жити у вільній, безпечній, справедливій і успішній країні.
Саме таку Україну кожен з нас хоче бачити. Саме такою ми її відбудуємо і зробимо.
Ми чітко усвідомлюємо, що повинні бути сильними і незламними.
Пам'ятаємо, що сила духу, оптимізм, патріотизм і здатність знаходити спільну мову роблять націю сильною і нездоланною.
Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який охороняє, обороняє не тільки нашу Україну в цей день, а на всі віки.
Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом зі спільними зусиллями до перемоги.
Не треба нам сварок, ні згодної ганьби. З'єднали країну ми на віки. Ніхто не зможе розірвати наш союз. Соборна Україна, ви чуєте, ні? Одна Україна, єдина мама. І краще України нам не знайти. Слава Україні!
Згинуть наші во... Слава Україні! Героям слава! Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці.